945-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. На фронті відбуваються важкі кровопролитні бої за правду, за волю і свободу, в яких, на жаль, гинуть українські захисники, найкращі сини і доньки України. Горішньоплавнівська громада отримала чергову сумну звістку з передової. Відданий військовій присязі, мужньо виконавши свій військовий обов'язок, загинув наш земляк, солдат Збройних сил України Максим Дмитриєнко. Зі скорботою, сльозами і невимовним болем 25 вересня мешканці громади прощалися з вірним сином нашої батьківщини. Розділити горе родини героя, підтримати її добрим словом прийшли представники адміністрації міста. Прощальну промову виголосив Олександр Чуприна, перший заступник міського голови.
Шановні рідні, близькі, колеги загиблого. Знову Горішньоплавнівська громада в скорботі. На російсько-українській війні загинув солдат Збройних сил України Дмитриєнко Максим Сергійович. Народився Максим 5 травня 1980 року в місті Кременчуці. Згодом переїхав у місто Комсомольськ. Після закінчення 9 класів загальноосвітньої школи номер 6 продовжив навчання в Комсомольському політехнічному технікумі за спеціальністю будівництво будівель і споруд. Пізніше отримав професію електрогазозварювальник. Із 2002 року працював на підприємствах «Феррекспо», Полтавському та Єристівському гірничо-збагачувальному комбінаті. 10 липня 2024 року був мобілізований на російсько-українську війну. 19 вересня, виконуючи бойове завдання по захисту батьківщини, солдат Збройних сил України Дмитриєнко Максим героїчно загинув. Вічна і світла пам'ять про подвиг Дмитриєнко Максима назавжди залишиться в наших серцях, в історії нашої громади, в новітній історії України. Слава Україні!
Максим Дмитриєнко прожив коротке, проте гідне життя. Він пішов у засвіти героєм. Присутні військові зняли з домовини прапор України і передали синьо-жовтий стяг родині загиблого воїна.
Шановна Тетяна, передаю вам цей прапор від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Прийміть цей прапор як символ держави, який захищав ваш чоловік.
Поховали Максима Дмитрієнка на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. Віднині воїн – небесний охоронець України. Вічна пам'ять його душі, вічна слава його подвигу.